Хто ці люди, які брали участь у сніданку?
По-перше, там був все керівництво держави, тобто і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і голова Ес Бе У. Там, скажімо так, через те, що було досить багато людей, які там перше займають позиції, через це ми дійсно розсилали запрошення вже там наприкінці дня двадцять восьмого, тому що, ну, ви розумієте, що якщо, не, не дай Боже, що б сталося, то це було б не дуже, скажімо прямо.
Угу. Да, підтверджено. З міркувань безпеки учасники в двадцять третій годині напередодні отримували запрошення.
Так. Е, так, ну тому що я сказав, що це, напевно, єдина подія, на яку прийшли всі три лідера держави, тобто, ну, якщо ми говоримо президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр.
Угу.
Ну, ми запросили в тому числі і, і з опозиції депутатів, наприклад, ми запросили двох людей із «Батьківщини», двох людей, всіх а, міністрів, тобто то теж досить багато міністрів а, прийшло. А, також ми а, запрошували, якщо ми говоримо про церкви, то лідерів а, церков.